Десь приблизно на сьомий день у нас було пряме попадання у наш центр. І я собі е, сижу і думаю, якщо впадуть на нас оці труби, як витягувати звідти людей, дітей? Як, що, що? І ми, я кричу молитву Божій Матері, а діти за мною, ви розумієте, ми кричали просто. Це в нас хто? Саша. Саші скільки років?
Дев'ять.
Дев'ять років. Це в нас Вітічка, такий дуже, е, Вітя дуже так, ну, пережив болісно це все.
Десять.
Дуже такий розумний, гарний хлопчик, любить книжки е, читати.
Я скучив за рідною матір'ю, за батьком, за друзями.
Ну, мы когда сидели в подвале, было страшно. Э, Мы вообще боялись очень сильно все. Но мы терпели все.
Ударило по тій стіні, де нас не було. Вона трошки відійшла з того боку, а там іменно де сиділи дітки, залишилося все неушкоджене.
Ми їхали цілий день, тоді ми за дорогу дуже багато танків побачили. І снаряд, снаряд десь лежав, як снаряд лежав острикнутий в землі, як, як кровать.
Як ми їхали, це вам не передать. Сказали, що буде коридор. Ну, самі розумієте, що нічого не було. Ми їхали о, лісами, полями, болотами якимись. Дев'ять годин з Чернігова ми їхали до Києва об'їзними цими всіми дорогами. Але ми доїхали живі, от саме головне, до вокзала.
Я хочу, щоб війна закінчилася, щоб вернувся до нас папа і поїхати додому.
Що ми побажаємо нашим воїнам?
Щоб вони
Сили духу і перемоги!